Зеленський провів найпотужнішу розмову у Ватикані та домовився з Трампом про доленосні економічні угоди. Україна готова до місячного перемир'я. Це може відкрити шлях до прибуття миротворців і масштабної допомоги. Санкції, протиповітряна оборона та майбутнє Європи. На території окупованого Криму внаслідок успішної операції було знищено ще один, другий літак рашистів за добу, повідомив президент. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. У Ватикані була найкраща розмова з усіх, повідомив Зеленський. Президент назвав теми, які встигли обговорити з Трампом. Угода про корисні копалини, порушив питання щодо санкційних кроків Сполучених Штатів Америки. Не буду казати деталі, але те, що він мені сказав, звучить дуже сильно. Фонд і сама угода щодо мінеральних ресурсів дає можливість нам захищати майбутні інвестиції Сполучених Штатів Америки і віру в те, що ми будуємо правильні економічні інвестиції. Санкції, системи протиповітряної оборони, мінеральна угода і припинення вогню. Ми погодилися обидва, що тридцять днів – це правильний перший крок, і ми будемо рухатися саме в цьому напрямку. Є сигнали, що після припинення вогню деякі країни будуть хотіти, щоб ми з Росією залишилися сам на сам, вважає Зеленський. А разом з тим президент висловив упевненість, що все одно Європа буде поруч. Є багато питань, які пов'язані. Без припинення вогню миротворців на території України не буде, повідомив Зеленський. За його словами, коаліція охочих працює над прибуттям військового контингенту до України. Втім, відбудеться це лише в момент закінчення війни. Просто свої війська направити до України для того, щоб їх втягнули у військові дії, ніхто ризикувати не буде. Або якщо не ніхто, то більшість. Є гарячі голови серед наших партнерів. Вони готові. Ми дуже підтримуємо це, наголосив глава держави. Україна готова до перемир'я з сьомого травня, але на тридцять днів, сказав Зеленський. Безумовне припинення вогню – модель, яку запропонували американці. Ми йдемо по ній. З цієї дати чи з іншої, бажано раніше. Так, давайте спробуємо на тридцять днів. Чому припинення вогню на тридцять днів? Тому що неможливо за три, п'ять, сім днів ні про що домовитися. Давайте чесно, сказав президент. Сполучені Штати Америки підготували нові санкції проти Росії, повідомляє Reuters. Серед цілей державний російський енергетичний гігант «Газпром» та великі організації, що працюють у секторах природних ресурсів та банківській сфері, повідомив чиновник адміністрації. Водночас незрозуміло, чи буде цей пакет схвалений Трампом, чия симпатія до заяв і дій Москви змінилася розчаруванням через ігнорування Путіним його закликів до припинення вогню і мирних переговорів. Реалізація угоди про надра може затягтися на десятиліття. Reuters показали прогнози. Серед основних перешкод для практичного застосування угоди надрах вони називають відсутність підтверджених даних про рентабельність родовищ, наявність зруйнованої інфраструктури та енергетичної системи через продовження війни Росії проти України, розташування частини родовищ на окупованих Росією територіях, настрої інвесторів, яких турбують низький рівень безпеки та невизначеність. Хоча Україна має запаси двадцяти двох із тридцяти чотирьох ресурсів, визначених Є С як критично важливі, в країні поки немає працюючих родовищ, економічна вигода яких була б підтверджена. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.